Вітаю! Сьогодні ми будемо обговорювати дуже актуальну, на жаль, для багатьох українців тему програми «єВідновлення». Тобто, що повинна зробити людина, щоб надати документи, щоб отримати кошти, як вона їх тоді може використати і відновити у результаті своє житло. Сьогоднішній наш співрозмовник – це начальник Вільхуватської сільської військової адміністрації Євген Шаповал. На прикладі Вільхуватської громади ми розглянемо дуже детально весь цей алгоритм. У громаді було проведено опитування, і люди казали, що, незважаючи на те, що інформації багато, багато з них не знають, які саме документи потрібні, куди треба звертатися, можна це зробити на місці, чи це потрібно обов'язково робити в Дії. Люди не знають, як саме можна використовувати кошти, тобто де придбати будівельні матеріали і де замовити будівельні послуги. Тому ми будемо зараз детально розглядати весь цей алгоритм, щоб було зрозуміло, як працює програма «єВідновлення». Скажіть, будь ласка, скільки житла пошкоджено в громаді? Саме житла.
Пані Віта, дивіться, в громаді е, пошкоджено тридцять один об'єкт е, житловий. Це мається на увазі будинки і квартири. Я називаю цифри, які е, ми можемо підтвердити відповідними документами. Ми допускаємо, що кількість пошкоджених будинків трошки там більше п'ятдесяти. Але от підтвердити офіційно тридцять один об'єкт нерухомого майна ми можемо документально офіційно.
Так, значить, давайте тоді алгоритм. От у мене пошкоджене майно.
Ви заходите в, так, ви заходите в Дію, там є спеціальний розділ, ви подаєте туди заявку.
Що я маю робити?
Е, ця заявка, вона відображається у нашого спеціаліста, що е, надійшов такий запит на обстеження е, пошкодженого майна. Ми ці заявки всі обробляємо. Комісія в складі мінімум трьох людей приїжджає, приїжджає на цей об'єкт, проводить обстеження, заповнює чек-лист. І якщо все гаразд з документами у цієї людини, це питання виноситься на розгляд комісії. Комісія е, заслуховує доповідь е, спеціаліста, який вніс е, відповідні розрахунки в систему автоматичну, і ця система автоматично видає кінцеву суму компенсації, яка, яку може отримати заявник. Для того, щоб вийти на цей фінальний етап, треба, щоб було все гаразд з документом. Головний документ, з яким проблеми в нашій громаді, це витяг з речових прав на нерухоме майно. Тому що дуже у багатьох місцевих мешканців відсутні документи на будинки. Без цього витягу ці документи не розглядаються комісією.
Тобто, якщо що робити?
Що робити?
Або реєструвати це через всі там відповідні організації, через ЦНАПи, або в судовому порядку це ще можна також е, організувати. Без витягу з реєстру речових прав ми документи до розгляду не приймаємо. Це вимога закону, це не ми придумали тут у себе в Вільхуватській громаді. Оце одна з головних проблем, чому у нас кількість заяв на компенсацію незначна. Інша проблема, яка е, характерна для нашої громади, наступне. До початку роботи комісії значній частині місцевих мешканців, у яких пошкоджено житло, було, була надана допомога у вигляді будівельних матеріалів. І місцеві мешканці за допомогою наших будматеріалів відновили ті пошкодження, які могли вони пізніше подати на єВідновлення. Тобто сам, сам предмет, сам предмет компенсації був вже якби закритий. Це теж значна частина мешканців нашої громади отримала такі будівельні матеріали і самостійно відновили пошкоджене житло.
Тобто їм компенсації тепер не буде. Крім того, що немає оцього витяга, які ще проблеми, коли люди приносять документи? Що ще роблять не так?
Немає ніяких проблем. Дивіться, ще момент є такий, що часто, коли ми отримуємо заявку в Дії, то людина проживає, наприклад, в місті Харкові або за кордоном.
Угу.
І, на жаль, теж законом не передбачено, щоб ми заповнювали оцей чек-лист, складали акт, акт, акт обстеження без присутності власника житла. Тобто, якщо людини фізично немає на території громади, також питання вирішуватися по компенсації не буде. Це момент власник житла, да.
Тобто повинен бути власник житла.
Також момент проблемний наступний. Якщо, наприклад, у якомусь житловому будинку є кілька співвласників, то повинна бути згода всіх співвласників на те, що подається заявка на компенсацію. Якщо хтось з співвласників не дає згоду, то, відповідно, також ця заява не розглядається. І момент, який часто теж трапляється, людина, ну, часто трапляється, але якби, це не зовсім чесна гра, коли людина просто додає фотографії пошкодженого майна, які, ну, не відповідають дійсності, тобто це таке шахрайство. Тобто він подав заявку через Дію, а додав туди фотографії, наприклад, там пошкодженої вулиці Сумської у місті Харкові. Такий, такий випадок у нас також був. Ну, відповідно, ми це, це, цю заяву також не розглядаємо.
Скільки заяв вам було надано взагалі?
Да, було, було надано на єВідновлення дев'ять заяв.
Так.
Всього дев'ять заяв.
Де, так.
вісім ми опрацювали, і одна заява надійшла позавчора. Ми вчора е, з'їздили і, і обстежили, і наступного тижня буде засідання комісії, на якому ми приймемо по ній рішення. З восьми заяв у нас чотири заяви подз- погоджено, і люди отримали компенсації. По одній заяві відмова у зв'язку з тим, що от була недостовірна інформація, і три заяви ми призупинили розгляд, тому що перше, по першій заяві це е, населені пункти наближені до кордону, ми туди не можемо, не можемо просто доїхати, там відсутні акти розмінування. Е, Це одна заява. Одна заява – відсутній власник домоволодіння на території громади, теж ми не можемо відповідну е, роботу провести. І одна заява там, де відсутні от якраз е, згода всіх співвласників цього житла. Тобто у нас незначна кількість, підкреслю чому.
Так.
Перше, тому що ми попередньо відновили е, житло, ну, і ми допомагали, люди самі відновили за допомогою наших будівельних матеріалів, які ми надавали. А другий момент, що дуже багато людей не мають документів на ті будинки, в яких вони проживають. Загальна сума компенсації по нашій громаді, це чотири ці заяви, склала триста п'ять тисяч сто тридцять дві гривні.
Угу.
Компенсовано сімдесят шість тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень, сто п'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто три гривні, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста дев'яносто гривень і п'ятдесят три тисячі сто двадцять три гривні.
Ті, хто отримав компенсацію, їхні дії.
Угу.
Тепер вони повинні ці кошти десь у певних магазинах використати чи як?
Так, так, так.
От.
Там та, в тій же дії є, є цей перелік магазинів, які беруть участь в програмі «єВідновлення». І е, це відкрита інформація. Наші спеціалісти, які займаються цією комісією, також цим людям цю інформацію надавали, ну, тому що ну, не, не всі, не всі там досконало володіють е, гаджетами цими там різними і системою Дія. Ми на, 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 надали їм цю інформацію. Цих, цих постачальників будівельних матеріалів і підприємств, фірм, які надають послуги з віднов-, ну, там, з будівельний ремонт, їх багато дуже, дуже багато. Е, на, на щастя, е, для нашої громади е, також частина підприємців з, з, ну, погодилася працювати, і ті ж населені пункти, там Вільхуватка або Довжанка, підприємці завезли ці от, там, вікна, двері, будівельні матеріали і безпосередньо вони, вони, частина їх там, здається, з Великого Бурлука хтось був, хтось з Чугуєва.
То ваші місцеві підприємці.
Тобто це місцеві, ну, мається на увазі, близькі до нас за відстанню. Це не, це не, це навіть не харківські якісь там підприємці, це тут по, по місту.
Так, так. Угу. Ближче.
Ближче до нас, тому, ну, тому що от, ну, є ж там і певні такі побоювання, і вони часто, часто мають там під собою реальні підстави, але ті, хто тут у нас працюють поруч, вони знають реальну ситуацію, тому вони поїхали і все там відремонтували от по тим чотирьом заявам, які ми позитивно вирішили. Ця інформація є, є в дії.
Тобто люд, люди вже і відремонтували.
Частково, ну, частково це майже там, ну, більше, ніж наполовину все відремонтовано. Так.
Угу.
Але вони ще нам не, не, не надали е, звіт про використання цих коштів. Тобто ще ми не закрили це питання, от, знаєте, повністю на сто відсотків. Але е, я вже бачив фотозвіти, це там красиво і, і, і це, це, це реальна вже така, знаєте, річ, яку можна побачити і, і, ну, і, і демонструвати, демонструвати іншим, щоб вони також подавали документи на єВідновлення.
Так, ще один момент. Я не пам'ятаю, в якій громаді люди казали, що вони не можуть знайти саме будівельників, хто б робив ці роботи.
Так, от, оце ж, ну, це ж проблема у нас була, але от кажу, недалекі від нас колеги, там Чугуїв, Великий Бурлук, вони до нас приїхали і в громаду і відремонтували.
З цим є проблема.
Ця інформація є в дії, вона, ця інформація постачальників будівельних матеріалів і, і ті, хто надають послуги з, ну, з будівництва, вони там є.
Тобто, ну, тобто вашій громаді пощастило, поруч є ті, хто, тому що в якійсь громаді вони будівельників не знайшли і платили свої власні кошти за ремонт.
Буває таке, буває таке.
У вас такого не було.
Буває. У нас, у нас таке було е, на, там, не знаю, там, там першу, там другу заяву ми розглянули, не було там когось з місцевих взагалі. Але це процес якби такий гнучкий, і там поступово цей реєстр е, компаній, фірм, він наповнюється. І тому там ми навіть залучали там місцевих, щоб вони реєструвалися в дії і е, безпосередньо там для місцевих могли всі послуги надавати і будівельні матеріали продавати. Тобто ми, ми навіть цю роботу проводили, ну, тут є навіть в Приколотному будівельний магазин, здається, вони теж там щось намагалися зареєструватися і, і брати участь в програмі «єВідновлення».
Так. Тобто у цьому процесі, якщо правильно підійти, вивчити, що потрібно робити, і за цим алгоритмом діяти, то проблем не повинно бути.
Не буде, не буде, не буде, якщо перший момент, якщо нас не обманюють, якщо е, надають там достовірну інформацію, надають всі документи, це триває і, і, ну, і тут на місці вони присутні на момент обстеження пошкодженого майна. Все це, якщо ці три компоненти спрацьовують, Там протягом, ну, протягом тижня ми опрацьовуємо цю заяву, це, це максимальний срок. Зазвичай це скоріше відбувається, тому що, ну, ви ж розумієте, що кіль-, кількість заяв у нас не вимірюється там сотнями, а це одиниці, ну, так воно склалося. Тому ми от протягом тижня все це опрацьовуємо, людина отримує рішення, і далі вже, ми заносимо цю ж інформацію в, в реєстр, в дію, і, відповідно, вже можна очікувати зарахування коштів. До речі, кошти зараховуються досить таки швидко.
Швидко. Мгм.
Швидко, швидко. Ну, це, як пам'ятаєте, була е, під час ковід цієї пандемії, ці там кошти, там, якось воно називалося, там ти, ти по тисячі роздавали, пам'ятаєте?
Мгм, мгм.
Ось така сама ситуація з цим, з цією, е, ну, подібна ситуація з єВідновленням. Тобто це гроші, вони тільки на, е, на ремонтні роботи і на будівельні матеріали.
І треба давати звіт, куди пішли ці кошти.
Так, але от ми до цього етапу ще не, не надійшли, куди ці люди, люди, люди ще не звітували.
Ну, у вас же тільки чотири заяви.
Да.
Так, а ще такий момент, от Дія, це добре, це коли у нас з вами є смартфон. Але є ж люди, у яких кнопочний телефон, і їм по вісімдесят років. Їхні дії, от у них розбите житло, вони йдуть куди?
До нас вони йдуть.
До вас, це військова адміністрація.
До, до, до нас, до нас, селище міського типу Приколотне, вулиця Лісна, один.
Так. І вони приходять з документами, і ви їм допомагаєте, тому що багато людей саме такого віку, які не можуть в Дії зареєструватися, бо вони взагалі не розуміють, що воно таке є.
Ну, Віта, як показує практика, отакі люди, які е, не користуються дією, ну, це, звичайно, там люди більш там похилого віку, ну, от у більшості з них відсутні документи на будинки. Ну, от це тенденція, яку, яку в цьому велика проблема.
І в цьому велика проблема.
Ну, вибачте, але ми тут можемо допомогти будівельними матеріалами, щось там навіть робочою силою зробити на нашими там комунальними, комунальними службами. Але е, через дію це не вийде точно, якщо немає документів. Е, ми надамо їм будматеріали, ну, це, зокрема, було у нас нещодавно, теж там по Вільхуватці були прильоти, е, ну, немало людини документів, ми надали йому там шифер, е, плівку поліетиленову, О С Б плити, і він там сам щось поремонтував. У нас, на, на щастя, є достатня кількість всього того, що необхідно для таких от відновлювальних робіт. Міжнародні організації, в тому числі Міжнародна організація міграції, дуже нам допомогла з цими е, будматеріалами, тому ми забезпечені. На зараз, на зараз у нас потреби е, в якихось там будматеріалах від, немає, відсутня ця потреба.
Мгм. А чи є такі випадки, коли люди поновлювали документи, чи намагаються зараз поновити?
Так, звичайно, звичайно, так, да, да, є. Ну, це, це не, не, не масштабні речі, але там, ну, деякі відновили документи свої, так. Оце, до речі, остання заявниця, вона якраз ці документи з Вільхуватки відновлювала.
Тобто це теж те, що можна зробити.
Це можна зробити в ЦНАПі. Е, наш на, на, наразі ЦНАП ще не працює, але скоро буде працювати. Але в Чугуєві ці, ці сервіси можна отримати. Це коштує грошей, це коштує, ну, можу помилитися, ну там чи дві, чи три тисячі гривень коштує все це. Ну, але це можна зробити. Просто якщо порахувати вартість оформлення документів з тією сумою, яку можна отримати на відновлення пошкодженого майна, то це, мені здається, вигідна інвестиція.
А, і ще такий момент. Я так розумію, що надалі, коли люди будуть приїжджати вже додому, буде, буде збільшитися, збільшуватися кількість, дай Бог обстріли закінчаться, дай Бог перемога буде, тобто більше буде вже заяв, так? Я правильно розумію?
Так, там немає, там не, немає ніяких там сроків давності, вони можуть там будь-який час звернутися. Ми там навіть консультували людей, в якому контексті вони виїхали, десь живуть за кордоном, і, ну, кажуть, ми, у нас там є і документи на будинок, і все, все, все ми вам надамо, але ми тут не можемо просто фізично бути присутніми, тому що, тому що ну, ми не можемо, коли акт, акт обстеження складається, чек-лист заповнюється, ми не можемо бути присутніми. Кажу, можемо ми пізніше? Кажу, можна, повертайтеся, ми в вашій присутності все це зробимо.
Угу, так.
Це, це з населеного пункту Мілове у нас там були такі звернення.
Ну, у вас же ж так, у вас же є прикордонні, де і постійні обстріли, там зараз дуже.
Так, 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 так.
І, і відновлюватися не дуже, тому що
Ну, це недоцільно просто. Ну, ну, це ми ж хочемо, щоб воно було все грамотно. Якщо це там Мілове, теж Рублене, теж там та ж Чугунівка, е, ну, не зовсім воно, мені здається, зараз про такі ну, масштабні відновлювальні роботи там йде мова. Е, те, що от було вже відремонтовано, це от Вільховатка, Довжанка.
це подалі від кордону, більш спокійні території.
Це подалі від кордону, так. І, ну, ви ж розумієте, що ми не поїдемо в Рублене заповнювати чек-лист.
Ну, ясно.
Тому що це, це ну, ми ж інструкції маємо там певні, ну, це небезпечно просто. Да, я, здається, на всі питання ваші відповів. Скажу, ну, підсумовуючи, у нас немає протермінованих об'єктів, які ми не розглянули.
Так.
Не протермінованих заяв мається на увазі.
Угу. Угу.
Тобто всі заяви, які до нас надходять, ми вчасно розглядаємо. З цим у нас немає проблем, і районна адміністрація, і обласна військова адміністрація, вони цим питанням велику увагу приділяють. По нашій громаді протермінованих заяв немає. Як тільки надходять, ми їх оперативно опрацьовуємо. Звертайтеся, у нас на сторінці Facebook ми неодноразово заохочували людей подавати документи. Ми все відпрацюємо, все буде по-чесному і всі отримують ті кошти, які їм передбачені цією програмою.